Отже, продовжуємо.
Прошу мене більше не підходити. Боже, який
Хто там, хто там?
Пані Мірцю, який може бути встид? Ну, який може бути встид?
Я не можу.
Врешті-решт, то є фізіологія.
То яка фізіологія, який то встид, пане Лесю, що я пережила з тим шубравцем?
Я попрошу мені тут істерії не влаштовувати.
Яка
Врешті-решт, я також маю нерви і...
Які нерви, який встид, панове!
Що ся стало?
Ви не знаєте, що я
Страшне! Що, маю ся повісити чи що?
Вас втопити мало, не то, що повісити. Шановне панство, що я пережила з тим аферистом? Слухайте, запросив мене вчора, каже: «Пані Мірцю, пані Мірцю, я вас хочу запросити на бізе».
Так, на бізе.
Що так? Я подумала на печиво до кнайпи. Він каже: «Ні, то не на печиво, то до опери на Кармен, бо то День театру, дуже великі знижки».
Певно, що так.
І я взяв квитки в ложу.
Так.
Я в життю ся би не могла додумати, чого в ложу. Ви знаєте, чого?
Ну, бо там краще, вигідніше, все видно сцену, і ніхто не заваджає.
Бо він ся там положив в куточку на кріслах і захропів.
Ну, чоловік старається,
Я перепрошую, я перепрошую, пано, я перепрошую вас, я перепрошую, я перепрошую вас.
Що?
Вся річ в тому, що я запросив пані Мірцю в оперу. Ми сіли в ложі, сіли в ложі, але пані Мірця зробила таку шикарну ундуляцію, а ще такий дурнуватий капелюх вбрала, як то гніздо бузька догори перевернуте.
Перепрошую, пана.
А я ж в оперу прийшов, звичайно, слухати. Але я й хочу бачити, що ся на сцені відбуває. А вона мені то все заступила, і я ніц не бачив, що мені ся лишало.
А я купила...
Я втратив інтерес до вистави і заснув тихенько.
Я купила новий капелюшок і також хотіла, щоб його виділи всі. Розумієте, ну то ще не все, панство. Коли зачалася арія Тореадора, Боже святий, пан Дзюньо захропів так, що перекрив своїм храпом і Тореадора, і оркестру. І якийсь студент, розумієте, згори з балкона кричить: «Арію бика виконує пан Дзюньо!» І показує на нашу ложу.
То якийсь невихований хам був.
Ви розумієте, панство, цілий оперний на нас ся задивив, глянув нашу ложу, розумієте? Боже, який був стид.
Правда, правда, пані Мірцю. Ви бачите, статуя Свободи є зелена, а я зі встиду за пані Дзюня, та я вже аж почервоніла.
Боже, який встид.
Це та, це то, це...